Добрий день! В цьому відео ми розглянемо розв'язання однорідного диференціального рівняння другого роду. Це рівняння є досить таки простим, тому що воно задає нам якусь хвильову функцію. В цілому, типу, ми можемо розв'язувати його і говорити, що власне нашій функції y має бути представлена як якась константа, хай би це один є в степені лямбда x, де лямбда – це, ну, характеристика, власне, коефіцієнт, який ми будемо шукати. Тож, а, як я вже сказав, ми представляємо y у формі якоїсь там а, експоненти. Однак це один поки що вона нам не треба. Тому ми кажемо, що y дорівнює e в степені лямбда x. Тоді ми можемо знайти похідну. Зрозуміло, що похідна буде рівна лямбда e в степені лямбда x. Друга похідна буде рівна лямбда квадрат e в степені лямбда x. Власне, тепер ось ці знайдені значення ми будемо підставляти відповідно сюди і сюди. Думаю, це зрозуміло. А що тепер? Я тут проведу таку риску, ми маємо таке рівняння. Лямбда квадрат є в степені лямбда х мінус п'ять лямбда є в степені лямбда х мінус шість є в степені лямбда х дорівнює нулю. Зрозуміло, що тут функція y є функцією від x. Тепер ми можемо винести за дужку, є в степені лямбда х за дужку, лишається лямбда квадрат мінус п'ять лямбда мінус шість дорівнює нулю. Добуток дужок рівний нулю тоді тільки тоді, коли кожна з дужок рівна нулю, є в степені лямбда х рівна нулю і, власне, оцей характеристичний многочлен рівний нулю. А сукупність, тільки ось перша умова не відбувається ніколи, тому ми розв'язуємо лише рівність нулю характеристичного многочлена. Я думаю, що в університеті знайти корені квадратного рівняння є досить таки простим е- завданням. Типу тут одиничка мінус п'ять мінус шість. Тобто одиничка мінус мінус п'ять мінус шість дає нам нуль, тому перший корінь мінус одиниця. Е- лямбда один дорівнює мінус одиничка. Лямбда два дорівнює, виходить шість, тобто тридцять шість мінус тридцять мінус шість, да, це правильно. У нас є два корені, лямбда один та лямбда два. Відповідно, тепер ми будемо записувати відповідь ось так. Відповідь. Y дорівнює це один, якась константа інтегрування, Є в степені лямбда один мінус одиниця мінус х плюс c два є в степені шість ікс. Ось оце відповідь на наше завданнячко. Як на мене, все дуже просто, питань має не бути. Якщо у вас, звичайно, є питання, в описі є посилання на мій телеграм, звертайтесь, залюбки допоможу виконати ваші завдання, розібрати тему, навчу, як це розв'язувати. Дякую за увагу!